Вітаю, друзі, з вами FELIX. І в цьому відео ти побачиш, як я відкрив е, штучок двадцять кейсів кіловат на стрімі, плюс потім після стріма я зробив ще додеп на десять кейсів кіловат, а потім, звичайно, ультра ласт деп на двадцять кейсів призма. Загалом було відкрито п'ятдесят кейсів. Превгам став вподобайку на цей відос, підписуйся на канал, якщо не підписаний, півхвилини спонсора, приємного перегляду. Bloody Case. Зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Беремо мишку. Беремо нашу бабочку. Ножара буде? Лотос. Блін, ні. Не працює ця фігня. Ще лотос. Та скільки можна давати понюхати лотос? Хотілося б щось потужне, але чи буде? Це якби питання. Передаю привіт від везунчика. Йому привіт. А мені Габен передає синьку. Що мені з нею робити? О, ще лотос. Скільки можна? Майже в кожному прокруті рожевий лотос. Чесно, я сумніваюся, що випаде навіть, навіть рожевий. А якщо скіпнуть? Понятно. То ти кажеш, давай шостий ключ, шостий кейс. Ось шостий, шостий кейс. Давай, Міраж, полетіли. І... Е, ні. Дякую. Це прям... Ще й майже, майже ще й не з фабрики, коротше. Тут дивіться, або буде червоне, або буде голда, або буде рожеве, ви поняли? Або не буде нічого. Це, типу, теж дефолт. Тому якось так. Це ФТшка, я відразу бачу. І Dust два, який завжди видає або червоне, або голду. Але не цього разу. Давай подивимось, що в твоїх сновидіньках лежить. І...
Ні, ну окей, окей. До цього е, кейсу взагалі претензій нуль, там тільки, тільки голда, все. Там на скіни немає сенсу якось розраховувати, тому що вони всі дішманські, все червоне там коштує двісті, одне двісті гривень, друге п'ятсот. Ну, типу, таке собі. Рандомний сувенірний скін. Оце ви потужніші, чуєте? Давайте зараз ми довідкриваємо і пороздаю вам все. Габен. До речі, я все з цього кейсу вибивав, але не вибивав чисто оцей АВП, прикиньте. На всіх скінах стоїть галочка, на цього, цього АВП в мене не було. Так, відкриваю, Джокер, твій кейс. Може, щось лежить нам цікаво? Да, і я казав, краще продайте кейс. Краще продайте кейс. І все. Фух. Ні, це, це, це нормально? Це адекватно? Нам треба оцей АВП. Йдемо сюди на Anubis. Відкриваємо. Лаш. А один ключик залишається. Дві секунди. Зараз я пройду, коротше. Якщо тобі все ж таки набридли кейси у Габена і пиріжків з вишнею ти вже не ївся, GOGOCASE написали мені про співпрацю, тому у мене вийшло вибити для вас ексклюзивний промокод на тридцять п'ять відсотків при поповненні. Це український проєкт зі скінами кс два, де ти можеш повідкривати кейсики, зробити апгрейди, контракти, ну і забрати гарні скінчики. Якщо все ж таки ти полюбляєш відкривати кейси або у Габена, або на сайті, посилання на цей сайт буде в описі під цим відео. Та не забувай про промокод FELIX, який дасть тобі тридцять п'ять відсотків при поповненні. Так, ну що, наш додепчик. Полетіли, відкрили, це двадцять перший, двадцять другий кейс, ми ж там на стрімі відкривали ще сновидіньки і так далі. Е, тут у нас така от історія, <laughs> знову одне і те ж саме. Окей, по лайту пішли, відкрили. Е, тут по факту е, моя задача в цьому відео показати, чи взагалі варто робити якісь додепи після оупену, е, чи не варто. Чи треба ще зробити ультра ласт деп, ну, щоб щось Габен поставив, але не знаю. По факту, ось така ось історія, поки що ми просто хаваємо синьку. Не знаю, може мапу змінить, хоча дасть, ну це сама, сама реально така. Окей, Лотос, ой-ой-ой, Юспік, куди? Да, в пенюхи чисто і все. Коротше, Дастік це у нас одна із самих таких везучих мап, але давайте, напевно, перейдемо на Анубіс і відкриємо ще тут. Можливо, Габен щось нам поставить.
Гейбан? Окей. <laughs> Це у нас е, яка ж несподіванка. Знову синька. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Це що, Зевсік? Це що, Зевсік? Щойно з фабрики це тисяча гривень. Ну, додепчик ми вже окупили. Окей. Може нам Габенчик ще щось поставить? Окей, Анубіс, Анубіс зарішав. Давайте все ж таки... Ем... Давайте на Дастіку ще відкриємо. Все ж таки, Даст це у нас така гарна мапа для того, щоб залутати гарний дроп. У друге рожевий підряд. Майже без подряпин, ну це гривень шістсот в цілому. <laughs> Ну окей, окей, додеп, додеп. Ну давайте так, просто відкриття з десяти кейсів це, напевно, сама оптимальна кількість, яку треба робити. Тому що цей опен ми робили на наступний день, і в цілому, ну, це, це реально сама оптимальна кількість. Тобто, якщо і злив, то він не дуже великий, а якщо щось нормальне випадає, ну, навіть як сьогодні, два рожевого, це типу окей. І вже, типу, окуп майже в два рази є. З десяти кейсів. Тому думайте перед тим, як ви захочете відкрити сорок, п'ятдесят кейсів і так далі. Ну, в цілому закриваємо ось таким шлаком. По додепу десятий кейсик. По додепу десятий кейсик. Пішли на Дастіку, відкрили ось цей калашик. Червоний калашик нам треба в наш інвентар. Зевсік дав понюхать, а й навіть блок не дотягнув нам Габен. Все такий дроп у нас був з кіловата, що в цілому добре. Але давайте подивимось, що у нас лежить в призмі. Хоча б якісь рожеве, це вже буде добре. Але подивимось, можливо, ніжичок. Ніжичок буде в цьому кейсі чи ні? З фіолки починаємо. Відкриваємо другий кейсик призма і червоне лутаємо. Ну давай, Деастік. Ну на Деастіку реально мені випадав Еміральд. Сновидінь та кошмара. А тут в цілому можна було б залутати якийсь кіготь-турбін. Окей, <laughs> це не кіготь-турбін. Далі. Ага, прокрутиком подивимось, що нам Габен поставить. Дискотехніка міг би він нам поставити, до речі, щойно з фабрики. І статрек він дуже такий в цілому та нормальний по грошам. Ну, дивіться на цього жирного троліна. Габенчик, поїж і дай нам якийсь ніжик. Дуже треба. Блін, призма кейс для мене один із самих все ж таки невезучих кейсів. Я їх відкрив все ж таки десь більше п'ятдесяти штук за весь час. І навіть червоного не було ні разу. Ні червоного. А, ні, до речі, один раз на іншому аккаунті мені другий гравець випав. еф те тисяча гривень. Таке собі. І це прикольний діл. Але, блін.
Все, що синє і фіолетове, це не таке прикольне. Як могла бути, наприклад, червоне або голда. Ну окей, дивимось, що у нас буде по ультралаздепу. Нам Габен щось чи поставить, чи ні. У Валіка Вертіго це одна із самих все ж таки таких ножових мап, тому чому б і ні. Так, так, це саме той Валік, який відкриває просто сотні тисячі цих кейсів вже за останній час. Іноді з лебіга, іноді без. Але насипаємо тут от саме на Вертіго, його секретна мапа. У нас тут, походу, нічого не буде. Або буде? Давай, Габен, ультра ласт деп. Фіолка. Якийсь калаш, хоча б там. Та навіть Максим постав, або Мак десять постав. Він навіть фіолочку не, не, не може нормально поставити. Окей, ластовий кейсик. На ультра ластдепі. Ось оцей калашик на дастіку. Отак пішли, відкрили. Хоча б калашик, давай, Габен. Ну, надо хоч якийсь окуп з цього всього. Рожеве, да понюхать і все. Чи варто додепувати, чи ультраласт додепувати, вирішувати вам. По суті, отакий був відос, ось такі результати ми отримали. Було витрачено сім сто п'ятдесят і отримали ми десь приблизно трошечку. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.